Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хотіла записати відео, як я сирнички готовлю. У мене такий смачний рецепт є. Але такі зо мною чудеса чудесні сьогодні зробилися, що я говорю: "Боже, я розкажу це на весь світ". Вчора мій чоловік приїжджає з роботи і каже: "Таня, ти знаєш, що ти їдеш до доньки старшої гостювати на місяць?" Кажу: "Ні, не знаю". А він каже: "Дзвонила Віка, сказала, ну, ми завжди, у нас папа глава сім'ї, і ми без папи ніяких вопросів не рішаємо. Вона позвонила папі: папа, хочу маму і Аню забрати до себе відпочити місяць. І як ти на це дивишся?" Папа каже: "Хай поїдуть, дуже буду радий, щоб трошечки там і на морі покупалися, і хай мама з внуками побачиться. Отпускаю, все, хай їдуть". Я, значить, до паспорта, а у мене в травні місяці закінчився термін дії. Ну, думаю, піду. Віка мені ще потім позвонила, каже: "Мама, йди, закажи терміновий паспорт, щоб тобі швиденько його зробили, і я вам білети візьму з Анею". Я сьогодні їду з роботи, працюю на вулиці. А ще зранку взяла з собою таку футболочку приличненьку, тому що на роботі дуже жарко, на вулиці працюю, то я в такій маєчці в мене. Думаю, я там передінуся в машині, надіну ту футболочку, щоб мене ж сфотографували по-человечески. Там з утра голову <laughs> помила, все. Заходжу туди, якраз попала, десь було час 15, якраз до без 15 2 перерва в них. Але ж вони там з кабінета в кабінет переходять. Я говорю: "Скажіть, будь ласка, мені треба закордонний паспорт, я можу сьогодні це зробити?" Вони мені кажуть: "Ви що? Вам треба записатися в електронну чергу, коли буде ваш день, ваш час, ви тоді прийдете і все це зробите". Я говорю: "А отак, щоб там, ну, жива очередь якась?" Вона каже: "Все забито до такої степені, що ви не прийдете туди. Все ж там по минутам розписано". Я сідаю, там стульчик стоїть, я сідаю, думаю, запишусь в цю електронну очередь. Поки там знайшла, поки зайшла, не дуже в цьому розбираюся. В общем, там перший, другий, третій, четвертий крок, і четвертий крок я все вела, які там місто, все. Четвертий крок, на яку годину ви запишетесь. І написано: на цей день, типа, запису немає. Я питаю: А як мені далі пройти? А вони кажуть, це в 12 ночі. З 12 ночі починається запис, який буде через 2 неділі. І якщо ви встигнете після 12 ночі записатися, то через 2 неділі ви зможете прийти. Ну, я думаю, слухай, що ж мені ждать? Поїхала я додому. Ну, і сама собі думаю, може, вночі попробую записатися, може, там через 2 неділі якось воно щось вийде. Я взагалі навіть не розуміла, наскільки це все, в общем, волокіта оця вся. Приходжу я додому і думаю, я, ну, знаєте, як з роботи, з вулиці, з жари, перше діло душ. Я собі <laughs> стою в душі, миюся.
Голос. Я знаю голос Бога. Я знаю, як до мене говорить Бог. Мені приходить мысль: виходь з душа, їдь в паспортний стол. А я ще, коли вийшла з паспортного столу, так мені, у нас як вдома нема сала, ми голодні. Ми дуже з чоловіком любимо, щоб у нас там кусочок сала, завжди ми любимо з ним з'їсти. І рядишком там у нас така оптова база, і там до обіда точно продають м'ясо, сало. Я туди заїхала, там ще продавщиця знайома, каже: «Таке сьогодні добре сало». Я цей кусочок сальця купила, думаю, зараз вдома з гірочком, помідорчиком. Ну і це ж в душі. Вдягайся, їдь в паспортний стол. Кажу: «Боже, я голодна». Время без 10 2. І мені мысль: в 2 години ти маєш виїхати із дому. Я так, в мене є 10 минут. В шльопках в домашніх, ну вони в мене дуже прилічні, красивенькі шльопочки, бігом накидаю оце платічко, бігом ріжу кусочок сала собі з гірочком, поїла, без 2 минут 2 я виходжу. Сіла в машину, 3 минути до паспортного стола. Я приїжджаю, ті люди, які там сиділи в чергі, так і сидять. І дивлюся ближче, але ж там багато кабінетів. Думаю, мало ли, може, той туди, <laughs> той сюди. Я підходжу до мужчина, там з мальчиком сидів найближче до кабінету, до четвертого. Я кажу: «Скажіть, ви в четвертий кабінет?» А він: «Ні, я прийшов сюди просто так посидіти». Я думаю, ладно, люди роздражені, не буду ні в кого нічого питати. І тут об'являють, значить, мальчик виходить молодий із цього четвертого кабінету, і тут там такий моніторчик, і об'являють номер там 708, пройдіть в четвертий кабінет. Ніхто з коридора ніхто не встає, з людей, які там сидять, ніхто не йде. Я собі заходжу в цей четвертий кабінет і говорю: «Ви мене, будь ласка, вибачте, я не записана в електронну чергу, але мені дуже терміново треба поміняти, ну, закордонний паспорт, бо в мене термін дії закінчився. Ви можете мені допомогти?» І вона мені каже: «Ідемте зі мною. У вас, каже, є паспорт і код?» А я ж уже взяла, то я так з роботи тоді їхала з одною футболкою, красавица, сфотографуватися. Не було ж ні документів, нічого. А тут же ж я быстренько взяла, ну, те, що в мене було, старий закордонний, і паспорт, і код. Ми вийшли там по коридорчику термінал, я оплатила це все, вона там всі дані мої повводила. Я вже, мені вже можна йти в ваш кабінет? Вона каже: «Ні, чекайте». І я дивлюся, там визивають якийсь там 24-й номер, якийсь другий номер. А я думаю, чого ж вона мене не зве? Там люди, наприклад, вийшли, ніхто не заходить, потім об'являють, і хтось за... Я думаю, чого вона мене не зве? І ще заглядаю, кажу: «А мені ще до вас не можна?» Вона каже: «Ні, чекайте, я вас позву». Я відкриваю ті бумаги, бо там термінал то, що розпечатало. Дивлюся, у мене 21 номер. Ну, я вже поняла, що мене теж по номерам визвуть. Коли 21 номер? Ну, я посиділа, Ну, може, хвилин 40 максимум я там посиділа. Я зайшла, вона мене сфотографувала, там відпечатки пальців, я розписалася 1 числа, 1 серпня забрати паспорт. Доця дзвонить, каже: "Мам, я узнала, можна заказати білети зараз, мені тільки треба твоя фамілія і Аніна, ваша фамілія на англійською мовою. Мені треба ваша фамілія, ім'я, і я можу заказати без паспорта. Головне, щоб паспорт уже туди ближе к отльоту був". То я кажу: "Боже, який ти великий Бог. Може людина сама по собі в голову їй взбрендить, коли тобі сказали там, що ні, а я ще як сиділа, коли я чекала оцих 40 минут, заходить мужчина. І ще й так трошки заїкається і каже: "Можна мені спитати?" <laughs> Я говорю: "Заходьте, все одно там нікого немає". Він заходить, а двері відкриті. І він каже, що я йому паспорт, просто поміняти паспорт український, 45 років, на ID-карту на цю. А вона йому каже: "Вам треба записатися в електронну очередь". А він каже: "А я не можу, я б там согласен сидіти там скільки треба, коли буде місто, щоб я зайшов і, ну, типа жива черга". А вона каже: "Ви що, у нас все по електронній очереді". Ну скажіть, який мій Господь. Я говорю: "Боже, я розкажу про це всьому світу, тому що Бог живий". І я йому така вдячна, що отаке він зробив очередне чудо в моєму житті. Все, всіх обнімаю, цьомаю, всім пока, слава Богу.